Овни, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на червень місяць. Давайте з вами подивимося, що на вас чекає в цьому місяці, які енергії, які події. Червень місяць, початок літа, навіть не віриться. І так, яким буде червень місяць для овнів? Так, овни. Так, перша карта для овнів. Карта четвірка жезлів – це прекрасна карта стабільності. Буде багато якихось е, мероприємств, зустрічі з друзями. Наче це карта гарних результатів. Є що святкувати і є з ким святкувати. Можливо, хтось буде справляти новосілля, в когось буде календарне якесь свято, там день народження родини хрестини. Але це завжди таке відчуття, знаєте, якоїсь безпеки, комфорту, наче ваш дім – це ваша фортеця. Люди, які поруч з вами, дивіться, вони готові розділити з вами всі ваші радості, печалі не буде. Тому хтось може, до речі, займатися декором, тим, щоб прикрашати е, дім, дизайном, можливо, якісь грядки садити, можливо, флористичні якісь будете робити. Тому початок – прекрасна карта якихось святкових подій і гарного настрою. Далі овни. Овни, отшельник – це карта глибини і мудрості, наче як тут ви повеселилися, а тут вам захочеться побути на самоті. Дуже часто ця карта програється як лікарні, коли ви хочете розібратися в своєму здоров'ї. Наприклад, ви підете зробите чекап, дуже часто це питання, які пов'язані з опорно-руховим апаратом. Можливо, ви підете до е, якогось остеопата, можливо, може турбувати спина, тому не беріть важкого в руки, а дурного в голову. Також, що в нас може бути? Будь-яке навчання, поглиблене. Знаєте, оцей фонарь висвічує щось, в чому ви хочете розібратися. Якщо ваша задача – це здоров'я, ви повністю, там, не знаю, здобути УЗІ, аналізи. Якщо ваша задача навчитися, ви вивчите не лише ту інформацію, яку вам будуть подавати, а набагато глибше. Ви будете ще черпати з різних джерел. Тому по цій карті вам захочеться внести ясність в якійсь своїй сфері. Але якщо по енергії, це енергія самотності. Знаєте, коли вам не хочеться якихось гучних кампаній, вам не хочеться якого, якихось веселощів, ви хочете побути наодинці. Тобто, якщо буде вибір вибирати між побути там вдвох з подругою, посидіти, душевно поговорити, чи піти, наприклад, на якусь там п'янку, дискотеку, ви, звичайно, виберете там, де душевність. Ну і взагалі тут будете, знаєте, осмислювати такі теми, знаєте, якісь взагалі, в чому моє призначення, що я хочу, можливо, якісь духовні практики, цвяхостояння, медитації, тобто те, що буде давати вам якусь ясність, ну, в тому, що вас цікавить. Тому в цьому місці буде якесь Прояснення. Але з спиною пам'ятайте, овни. Далі ви нас овни, овни, двійка, господі, пентаклів. Тобто ця карта, знаєте, ні туди і не сюди. Наче як ви будете в якійсь такій е, двоякій ситуації, наче як вам потрібно зробити якийсь вибір, а ви його не знаєте, як зробити. Знаєте, коли у вас е, їхати, не їхати, там, іти вчитись, не іти, е, люблю Васю чи люблю Петю, е, хочу, не хочу, плачу, сміюся. І оця от якась легка амбівалентність, вона буде забирати вас ресурс. Можливо, ви між двох вогнів, можливо, ви там розриваєтесь між роботою і навчанням, чи у вас дві роботи, чи у вас два проекти. Тобто оця двоєчка – це весь час, коли вам треба зробити якийсь вибір, щоб знайти оцю золоту середину. Але ви, да, в чомусь будете порівнювати, балансувати, жонглювати. І от поки ви не зробите цей вибір, вам, ну, скажімо так, спокійно не буде. Тому буде якась також це в фінансах дуже часто карта, коли ми рахуємо всі дебіти з кредитами, тобто у вас великі витрати, ви тут тільки отримали, ви тут ці гроші віддали, і ви постараєтесь, знаєте, от знайти якийсь, скажімо так, баланс. Ну, непогано, да? Далі, овни, друга колода. Ага, не одна випала карта, а три. Що чекає овнів в червні місяці? Яким буде червень для овнів? Карта башня, карта змін. Взагалі це карта руйнування і змін. Не завжди це про погане. Дуже часто ми собі планували по одному, а буде по-іншому. Якісь затримки, щось перенесли, погане самопочуття. Зранку от в мене, наприклад, в малої вночі температура. Тобто це те, що ми не очікуємо, і воно внезапно руйнує якісь наші плани. Ми зараз подивимось, про що ця башня, але можуть бути якісь ситуації, яких ви не чекали. Так, про що башня вовнів? <clears throat> Нечесність. О, знаєте, оця е, конфігурація карт говорить, що е, люди, від яких ви не очікували, можуть бути підлими, можуть вас підставити, не підтримати. Оця карта називається нечесна битва. Тобто хтось з вашого оточення, сплетні, інтриги, драми, розслідування, закулісні ігри. Тобто люди можуть маніпулювати, розпускати плітки, щось, щоб, ну, мати свою вигоду. І воно може бути про, наприклад, у вас якийсь конфлікт з кимось, ви посварились. І ця людина починає, да, в ход ідуть грязне белье.
Або навпаки, ви дізнались, да, про якісь маніпуляції, хтось там мутив, якісь там можуть бути на роботі, да, якісь махінації, каси, хтось там якийсь лівак, і це призведе до скандалу. Тому, що я хочу сказати, будьте уважні до свого оточення і нікому не довіряйте. Тому що нам хто може зробити боляче? Люди, яких ми близько підпускаємо. Якщо це якийсь там, ну не знаю, сусід Вася, ну та й ну, дурне, та й дурне. А ні, а коли вам боляче, це значить, що ви на цю людину розраховували. І от буває, знаєте, ми думаємо, що ось там, не знаю, друг, подруга, він за нас горою, і я на нього можу розраховувати. А ні, тушки, по цій карті може бути так, що може бути нечесність. Тому якась отака, скажу так, неприємна ситуація може бути пов'язана з тим, що ну, хтось може бути підлий і от щось в такому роді. Тому, можливо, знаєте, якщо ви, наприклад, у вас якась конкуренція, то вона буде нечесна. Якщо у вас якийсь там конкурс, ви йдете на, як він називається, на роботу, ну не кастинг, ви зрозуміли, так само хтось може десь там договоритись, теми, схеми і от в такому плані. Далі. Ще оця карта: не вирішуйте питання нечесним путем. Наприклад, ви щось хочете там, да, вирішити якось по-своєму, воно не принесе бажаного результату. Тобто будь-які маніпуляції, що з вашої сторони, що з сторони когось, хто там вас оточує, він приведе до башні. Далі, інтересно. Так, овни. Ха, королева жезлів, ви в своїй енергії. Тут е, конфлікт буде, значить, недовготривалим, тому що далі прекрасна карта, коли ви в своїй енергії. Це енергія, знаєте, такого вдохновіння, коли жінка відчуває себе пристрасною, сексуальною, енергійною, саме головне, сміливою. Ви знаєте, що ви хочете, ви знаєте, як це досягнути і хто вам потрібен. Оце карта жінки-магніт. Тобто у вас буде якась така, знаєте, енергія, на яку, як метелики на світло, будуть летіти. Це можливість вирішувати, я знаю, свої якісь питання за допомогою своїх зв'язків. Тобто тут ви не включаєте, там, не знаю, голову, там ще щось, а ви знаєте, кому позвонити, кому що сказати, кому посміхнутися. От ось ця карта прекрасна. Єдине, обережно Ж К Т. Ну, так як ці карти поруч все одно, то може бути, не знаю, якесь отруєння, шлунок болить, якась печія, щось в такому да, напрямку. Так, і ще одна для овнів.
Трійка пентаклів. Це чисто така робоча карта, і взагалі це карта, коли ви троє, ну і більше людей працюєте над якимось проєктом. Можливо, не знаю, якісь там рілси знімаєте, можливо, тексти пишете, можливо, над чимось. Бачите, тут використання таланту, навичок трьох і більше людей для того, щоб створити щось. Також по цій карті ви можете шукати людей. І, якщо чесно, в мене клієнти давали зворотній зв'язок, і це було в прямому сенсі, що люди роблять стіни, як вони там називаються, оцю щекатурку, яка там венеціанську. Тобто, можливо, ви шукаєте собі майстра. Можливо, це не обої клеїте, але людина, яка може, не знаю, якось вирішити ваше питання. Можливо, це сантехнік, можливо, ви там шукаєте садівника, може, ви шукаєте ну, будь-кого, ес ем емщика, копірайтера, відеографа, людина, яка завдяки своїм якимось навичкам, яких немає у вас, може вирішити ваші питання. Так, наступна третя колода покаже нам, що в червні чекати овнам. Так, яким червень буде для овнів? Покажіть мені, будь ласка, яким червень буде для овнів. І так, карта десятка мечів. <laughs> Дивіться, можливо, ви будете робити якісь уколи, тату, татуаж, перманент, якісь б'юті-процедури, можливо, ви підете до остеопата, можливо, будете лягати на амплікатор Кузнєцова, якщо ви знаєте, такі є коврики, які з голками. Це я вам таке, зайшли ми з позитиву. Взагалі, це карта трошки болюча, наче як може бути завершення якоїсь ситуації. Наприклад, ви там з кимось співпрацювали, і у вас закінчується контракт, у вас закінчується угода, у вас закінчується співпраця, ви звідкись переїжджаєте, але ця вся історія закінчення, вона болюча. Так само, як ми, наприклад, робимо якісь біоревіталізацію. Це болюча процедура, але потім ми бачимо результат. Так само і ця карта, наче як вам треба буде якийсь перейти больовий, ну, скажімо так, момент, і потім вам буде прекрасно. Тому, можливо, розставлення крапок над «і». Можливо, це розмова, яка давно назрівала, і вона дасть якусь ясність. Бачите, ця карта, це м, карта башня смерті, десятка мечів, це всі карти завершення. Тобто, по башні, то це неочікувано, да? Це якийсь там скандал, хто щось сказав, і от чи ви там щось дізнали, якусь таємницю, і воно вас вибило з колії. То десятка мечів, це все-таки перед цим були якісь там переживання на цю тему, там думки, ви не спали, а тут ви вже завершуєте. Може бути і правда, якісь голочки ставити і якісь процедурки робите, чи, наприклад, для лиця, чи вколите якусь мезотерапію. Неприємно, но дає бажаний результат. Так, далі овни.
В червні місяці в нас наша шестірка пентаклів, карта, бачите, якихось не, неочікуваних приємностей і подарунків. Хтось вас порадує, можливо, вам дають премію, вам дадуть якусь надбавку, тринадцяту зарплату, можливо, там клієнти, хтось принесе якусь вдячність. Це, як вони називаються, чайові, це хабарі, це все, що більше, ніж ви заробили. Можливо, ви замовили якийсь товар, а вам ще в подарунок щось поставили. Можливо, ви щось купуєте знижкою мінус п'ятдесят. Тобто для вас це карта приємних бонусів. Но ця колода, вона оракульна, тобто вона читається прямо по картинці, не по класичному значенню. І тут ще будуть неочікувані подарунки. Ви приходите на роботу, а вам там хтось, не знаю, передав е, якийсь пакуночок з якимись приємностями. Та щось таке приємне у вас буде. Далі, ще так як в мене було, я там замовляла кое-що, замовила дві одиниці, а третю мені в подарунок дали. Ну, так. Далі, овни. Ой, туз пентаклів, карта можливостей. Дивіться, у вас будуть всі ключі від всіх дверей. Тобто це можливість матеріалізувати свої знання. Якщо ви йдете на роботу влаштовуватись, вас візьмуть. Якщо ви продаєте якийсь об'єкт, ви продасте. Можливість вигідно купити, вигідно продати, отримати подарунок, можливо, це спадщина, можливо, будь-що, коли ви можете отримати якісь гроші. Знаєте, це карта, коли у вас в руках є гроші, ви або їх несете і платите, щось вигідно купуєте, або вам їх дають за якісь знання, ресурс, що у вас є. Але це завжди прекрасна карта. Да? І тут, бачите, вона йде з оцими приємними подарунками, тому, можливо, вам хтось щось подарує, хтось щось там передасть, і от в такому. Але якщо ви планували якісь, не знаю, інвестиції, якщо ви планували е, там щось продати, це можна зробити для вас дуже вигідно. Це ресурсне. Саме головне, е, всі тузи – це можливості. Тобто у вас буде можливість отримати гроші. А використаєте ви вже їх чи ні, я не знаю. Наступна колода – світлий провидець. Дивимося, що овнів чекає в цьому місяці, в червні. Яким червень буде для овнів? Угу. Карта зірка, боже мій, ви будете сяяти. Це карта натхнення, коли на вас будуть дивитись, вами будуть захоплюватися, ви будете лідер думок. Прекрасно по цій карті робити фотосесію. Взагалі це карта інтернету. Тому, якщо ви Якось з роботою пов'язані з інтернетом, виставляйте, не знаю, там пости, рілси, беріть рекламу в блогерів, воно принесе бажаний результат. Також, можливо, ви здійсните оцю свою омріяну мрію, можливо, ви попадете на концерт до якоїсь там, не знаю, зірки, людини, яка вас надихає, можливо, ви поїдете на відпочинок, про який ви мріяли. В відносинах це карта спілкування на відстані онлайн, тому це якісь переписки, щось, що дає ресурс, надихає, але воно не те, що можна потрогати. Знаєте, тобто це якась така ідеалізація, це якась романтика, там, де добрий ранок, як діла, но немає купи хліб, батон і винеси мусор, да, в такому плані. Тому це прекрасна карта, коли ви можете наблизитись до своєї мрії. Оця карта і каже, що вам буде так чи інакше надана енергія, щоб ви отримали бажане. Тепер скористайтеся нею. Якщо ви давно хотіли бути експертом, займати, там, піти в бло-, в блогери, я не знаю, щось почати через інтернет, цей місяць прекрасний для цього. По-перше, у вас є можливості якось проявити і матеріалізувати. І є на це енергія натхнення. Тому прекрасні карти. Так, я перемішала. Так, овни, прекрасно. Далі. Далі суд. Дивіться, це ще одна карта, вона називається звільнення, друге дихання. Дивіться, дівчинка мріяла, не знаю, там бути балеріною, і вона, ну, звичайно, там ходила, наприклад, бухгалтером, і все, вона собі дозволяє, наче як у вас може бути якась подія, яка несе за собою зміни. Наприклад, ви там пішли, записались на курси, які ви хотіли. От ви хотіли там піти на нумеролога, і ви стали. Ви вирішили позвонити людині, помирити, з якою ви давно в сварці, але, ну, там, не знаю, его, гордість не дозволяла. Ви вирішили переїхати, ви вирішили поміняти спосіб життя. Тобто це те, що давно назрівало, те, що ви хотіли, але ви собі не дозволяли, ви себе уговарювали, ви відкладали в далекий ящик. А ця карта каже, все, час прийшов. На класичній колоді там архіангел Міхаїл трубить і каже, час прийшов приймати рішення, вставайте. І ось це, наче як ви можете поговорити з партнером, що все, я так далі не хочу, давай щось міняти, або так, або так. Хтось вирішить одружитись, хтось дізнається про вагітність. Тобто це якась, знаєте, така кульмінація того, що ви хотіли. А перед цим була карта натхнення. Можливо, ви познайомитесь з кимось онлайн. Можливо, у вас буде якась, це кармічна карта, знаєте, якась, наприклад, співпраця через інтернет, чи якийсь ви запускаєте проект через інтернет, який для вас буде значимим. Тому прекрасна карта можливості отримати те, що хоче наша душа. Оця карта каже, що Не відкладайте на потім. І зараз, наче як ви усвідомите, що, наприклад, якщо ви там все треба схуднути, треба схуднути, по цій карті ви вже не просто я товста, я товста, а ви вже приймаєте рішення і розумієте, що назад дороги немає. І ви, не знаю, там починаєте читати, рахувати калорії, та робити якісь дії. Не просто думати, а все. Це карта вихід з кризи, переродження. Тому прекрасна карта. Так, давайте ще одну. Так, овни. Ні, ну подивіться, це двадцятий аркан, а це двадцять перший. Оце карта, коли ви приймаєте якесь рішення, а це ви переходите на інший рівень. Наприклад, ви, а, ви довго а, чекали на пропозицію руки і серця. По цій карті ви її отримуєте, а тут ви вже, наприклад, одружуєтесь, чи там подаєте заяву, чи з'їжджаєтесь. Оце завершення циклу певного життя. Ви вирішили звільнитись, ви вже звільняєтесь і шукаєте нову роботу. Ви вирішили переїхати, ви переїжджаєте. Да? Тому якийсь певний етап, можливо, ви закінчуєте співпрацю, можливо, ви переїжджаєте на інший офіс, можливо, ви з кимось там починаєте. Тобто це оці карти якихось таких глобальних змін, важливих, я би сказала, кармічних в вашій, в вашому житті. Якщо окремо цю карту дивитися, не прив'язувати до цього, це карта мір, це карта за кордону, розширення ваших кордонів. Можливо, ви їдете за кордон, ви починаєте, не знаю, співпрацю за кордоном, ви знайомитесь з кимось за кордоном і починаєте переписуватись да, з якоюсь людиною. Але це карта, коли ви, знаєте, як обнуляєтесь, ви завершуєте те, над чим працювали. Можливо, ви вчилися в університеті п'ять років, ви здаєте диплом, слава Богу, видихаєте, бачите, звільняєтесь від того тягаря. І все, і ви вже спеціаліст. Чи ви проходите співбесіду, і все, вас беруть на роботу. Ви дізнаєтесь про вагітність таку довгоочікувану. Ну і все там, наприклад, ви там стаєте на облік, робите перше УЗІ. Понімаєте, оці дві карти, коли вони йдуть одна за, за, за іншою, тобто щось у вас дійде до якогось логічного завершення. І це то, над чим ви довго працювали. Можливо, ви хотіли там розпочати будівництво, переоформити якісь документи, за, не знаю, зареєструвати ФОП. Ось по цій карті те, що відкладали, хтось одружиться, а хтось і розлучиться. Але по цій карті це розлучення не в, знаєте, як не наказання, а як звільнення. Коли, слава Богу, ви, вам стає легше, і ви от, да, стаєте іншою, у вас розширяються якісь кордони, а всі кордони лише в вашій голові. Тому, вообще, прекрасні карти, тут вже все подивилася, тут вже все. Ну і давайте ще одну карту На це для овнів. Давайте підсумок червня для овнів. Чим закінчиться місяць червень для овнів? Карта погано тягнуться ці. Туз кубків. Можна витримати? Дивіться. Туз, де в нас? Тут був туз е, пентаклів, тобто це фінансові можливості. Тут у нас була зірка, це карта натхнення. А туз кубків, це туз чаш, це емоції через край, це карта емоційного е, підйому, коли, знаєте, може бути якась зустріч, може бути якийсь день, може бути якась поїздка, те, що дасть вам, е, от можна сказати, таке саме, як туз натхнення. Можливо, у вас якась така співпраця творча, можливо, ви щось, тузи – це завжди одинички, тобто це можливість щось почати, кудись поїхати, з кимось познайомитись, почати спілкуватись, можливо, закохатися. Але це завжди те, що переповнює, те, що дає, от в деяких колодах намальована оця сердечна чакра, яка випромінює енергію. Тобто будуть якісь події, які будуть давати вам оцю якусь теплоту і відчуття щастя. Ну, прекрасно, прекрасно. Ага. Ще хотіла, хотіла овнам показати, подивитися на настанову на місяць червень овнам. Дорогу здолає той, хто йде. Твій шлях – круті сходи вгору. Твій вибір – не зупинятись і не задовольнятися малим. Не ж скаржся і не здавайся. Будь наполеглива, і ти все здолаєш. Овни, ви як Брюс Всемогущий, ви все можете. Головне, не здавайтеся. Розумійте, що для досягнення якоїсь цілі це у вас не забіг, це марафон. І може бути і взлети, і падіння. І не, знаєте, саме головне не не падати, а не здаватись, а вставати. Дивіться, на дні колоди я знайшла долар. Сьогодні якраз написала пост про те, як треба зустрічати день народження, і другий день після дня народження – це фінансовий день. І ось цей долар, колись я була на морі на день народження, і я просила там всіх <laughs> дати мені гроші. Хтось мені дав ось цей от долар. Бачите, з собою возила, це ще роки два чи три назад, возила ці оракули, видно, щось там вам записувала. І е, ось так от я відкриваю свій фінансовий поток. Тому, овни, прекрасний місяць. Я бажаю вам натхнення, я бажаю вам бути тою зіркою, запалити в собі ось цей ось туз чаш, звільнитися від того, що вам заважає, розпочати якийсь новий етап. Якщо ви довго хотіли щось почати і сумнівались, то знайте, що в цьому місяці це прекрасна можливість е- зробити якийсь перший крок, тому що у вас на то є і можливості матеріалізувати, і можливість бути щасливою, і можливість бути сміливою, яскравою в центрі уваги. Да, буде башня, але я думаю, можливо, це буде в тому, якось мені так, що Ви щось дізнаєтесь, якусь інформацію от про те, що хтось був з вами нечесний, да, про якусь підлість, про якусь підставу, про якихось псевдодрузів, які говорять з вашою спиною. Тобто мені оце про е, як, якась така як скользка і ситуація, і або ви про неї дізнаєтесь, або, я не знаю, або буде якийсь конфлікт, де ось це от може виплисти. А в, в загальному все прекрасно. Бажаю вам чудового місяця. Підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики, діліться з друзями. Люблю, цілуюсь. Ваш душевний таролог.